Послання 271. Молитва Хрестового Походу 12. Молитва, щоб уникнути гріха гордині. Субота, 3 грудня 2011 року, 19:40. Моя дочко, я потребую молитов усіх віруючих, щоб вони могли рятувати душі грішників. Багато хто є настільки сповненим гордості через свої самопроголошені знання мого вчення, що їхній брак смирення завдає мені болю. Вони повинні молитися про ласки, щоб мати змогу знову стати малими і довіряти мені. Попросіть їх, щоб відмовляли цю молитву. Молитва Хрестового Походу 12. Молитва про уникнення гріха гордині. О мій Ісусе, допоможи мені уникнути гріха гордині, коли я промовляю в Твоє ім'я. Пробач мені, якщо я коли-небудь принизив будь-кого в Твоє святе ім'я. Допоможи мені слухати, Ісусе, коли звучить Твій голос, і наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я міг розпізнати істину Твого Слова, коли Ти звертаєшся до людства. Амінь.